Я вважаю, що такий футбол подобається глядачам. Чим більше буде таких матчів, тим цікавіше та сильніше буде наш чемпіонат. Треба признати, що у нас був досвідчений суперник, який приймає участь у Лізі чемпіонів. Але з усієї гри ми програли перші п'ятнадцять хвилин. Потім перебудували гру, але трошки нам не вистачило. Дівчатам подякував за гарну гру, характер та самовіддачу.
Ну, гра була для нас і для нас, і для команди суперників емоційна до кін- до кінця гри. Це було, ми очікували таку гру. Е, Треба було, щоб дівчата е, розуміли це і виконали те, що ми казали на установці. Я думаю, вони з цим справились. Дуже дякую дівчатам за гру, за самовіддачу, за те, що вони не опустили руки і грали до кінця. Ну, в цьому ч- чемпіонаті є три-чотири команди, які можуть грати у футбол, у якісний футбол. Я думаю, що Кривбас ставить, ставить великі цілі для себе, як і ми. То сьогодні були дві команди, котрі е, будуть боротися за перше місце. Ну, я два голи, що ми забили в першому таймі. Я думаю, що ми забили на один, на один більше. Оце все, вся, вся різниця. Тобто, головна, е, зараз головне для нас результат. Гра мені сподобалась. І як з боку, з боку Кривбаса, так і нашого. А все, зараз ми будемо відновлятися. Гра за грою у нас, кубок, е, чемпіонат. Так що треба вже ду- думати про ігри, що буде далі.
Враження в цілому, якщо говорити, то враження позитивні. З тими нюансами, якими ми підійшли до цієї гри, ну, це позитивний був результат. По-перше, ми здобули досвід, наші молоді гравці здобули досвід. Ми ніколи не скривали, що ми робимо ставку на молодих гравців. Це найголовніше. Молодь набрала досвід сьогодні. Дуже не вистачало Кочнєвої в центрі поля. Аморель грала після травми, після жорсткого стику з Колосом. Ще раз вітання цій команді. Вони нас підготували так, побили по ножках так, що сьогодні було складно. Знаєте, я єдине, що хочу побажати, я хочу побажати, щоб наші клуби ось так, з такими емоціями, як сьогодні грала Ворскла проти нас, щоб вони також грали у Єврокубках. Тому що ось цих якраз емоцій, ось цього бажання не вистачало нашим командам в Єврокубках. Я не тільки кажу про Ворсклу цього року, я кажу і про чоловічі клуби, які також грають.
Як сказав наш тренер, ми програли лише перші п'ятнадцять хвилин, інші сімдесят п'ять я вважаю, тренер та команда вважаємо, що ми виграли.
Перші два голи, перший м'яч забитий рукою, рукою. Команда, розумієте, психологічно також впливає на це. Інші полетіли, ми, ми не склали руки, ми продовжували боротися далі. Але, ну так, суддівство теж трошки підкачало. Далі другий тайм ми повністю забрали. Е, не вистачило нам трохи реалізації, але боротьбу, моменти, я гадаю, що все на нашому боці.
По-перше, дякую всім за гру. Була дуже важка гра, було багато боротьби. М, Я вважаю, що ми не уступили та нав'язували свою гру. Трішки не вистачило, але я вважаю, в наступний раз нам пощастить і ми зможемо перемогти. Е, Стосовно кінцівки, то вже емоції брали верх і було багато штовханини, суперник тягнув час. Цю гру ми беремо собі в актив. Ми побачили, що ми можемо грати і нав'язувати свою гру. Вважаю, наступний раз нам обов'язково пощастить.